Кожен стрибок, кожен удар, кожен бал – це історія нашої команди.
8.
Який найкращий спогад від участі у змаганнях?
Коли ми виграли 62 школу, і їм залишався один гол, а нам 5.
7.
Що робить волейболіст, коли він знаходиться в стані паніки на майданчику?
Ну, быстро бігає, як кролик. 1.
Кращий момент гри був коли?
А коли ми забивали останні голи.
11.
Опиши враження від гри, використовуючи міміку.
4.
Як вас підтримував тренер?
Дуже гарно та щиро.
3.
Чи будеш брати участь на наступний рік?
Звісно.
Okay, let's go.